Земельний конфлікт – то така штука, якій часто може зарадити лише зустріч у залі суду. Принаймні у випадку з двома сусідами-бердичівлянами, учасником АТО Сергієм Тітяєвим та депутатом міської ради від ВО «Батьківщина» Володимиром Осіпенком не допомогли ані попереднє спілкування за круглим столом у міського голови, ані спільний з депутатами та фахівцями виконкому виїзд на місце конфлікту. І все через сервітут, право якого, за твердженням пана Тітяєва, не надає йому народний обранець Осипенко. Нагадаємо, для того, аби перший міг потрапити до себе додому, йому треба доріжкою пройти повз частину будинку, в якій мешкає сусід. Більше ніяк. Так само втоплена у глибині подвір'я і земельна ділянка Тітяєва. Під'їхати до неї ні легковиком, ні вантажівкою не можна, хіба що велосипедом чи своїми двома. Це не влаштовує Сергія і влаштовує пана Володимира. Непримиренним сусідам нагадували і про можливість знесення незаконних забудов, у разі якщо такі виявляться при детальному обстеженні земельних ділянок, і усі спільно по кілька разів обходили територію навколо їхніх садиб, шукаючи шляху виходу із ситуації. І навіть, здавалося, дійшли згоди. Тітяєв мав обмінятися з Осипенком рівними за площею ділянками землі, аби зрештою зафіксувати нову схему розміщення сервітуту. На пляшку шампанського, що було випите на знак перемир'я, хтось витратився дарма. Через місяць із лишнім сторони конфлікту зійшлися у суді. Сторону позивача, учасника АТО, представляла Тетяна Домбровська, юристка і теж, до речі, депутат місцевого парламенту. Сторону відповідача, ним, власне, виступає дружина пана Осипенка, особисто її чоловік, депутат Володимир Осипенко. Не з'явилася на засідання третя сторона, представники управління Держземагентства. Засідання присвятили розгляду та ухвалі клопотань обох сторін. Так, серед іншого, до справи долучили документ від місцевої служби ДСНС, в якій рятувальники підтвердили, що у випадку надзвичайних ситуацій на території Тітяєва пожежній машині ніщо не завадить під'їхати до потрібного місця. Ані суддя Інна Хуторна, ані Тетяна Домбровська нічого не мали проти, аби з міста Севастополя на суд прибув свідок, затребуваний Осіпенком, колишній співвласник будинку. Депутат також клопотав, аби до залу прийшли ще кілька свідків, сусіди з прилеглих будинків. Пані Домбровська спробувала опротестувати появу у залі засідань людей, котрі розкидані різними кутками мікрорайону і не мешкають у межу з відповідачем, але суддя ті аргументи переконливими не знайшла. Зрештою, зійшлися на тому, що виникла необхідність в уточненні позовних вимог, чим, за рішенням Інни Хуторної, і займуться 4 березня на черговому засіданні. Участі свідків воно не вимагатиме і за спільною згодою пройде без тих, а значить, судячи зі всього, буде не останнім.